Переговори Дональда Трампа з Москвою, Києвом та іншими сторонами вже розпочалися, повідомив журналістів сам 47-й президент США. Втім, як вважає публіцист Віталій Портников, у Трампа не так вже й багато варіантів, як діяти в умовах, висунутих Вашингтону російським диктатором Путіним. Докладніше далі. Як заявив Віталій Портников у коментарі ТСН, мирні перемовини можуть відбутися лише на російських умовах, які передбачають передачу України та інших колишніх радянських республік у беззастережну сферу впливу Російської Федерації. А це означає ліквідацію української державності і встановлення російської сфери впливу у Центральній Європі. Ці умови Путін висунув ще 22-го року попередній американській адміністрації президента Джозефа Байдена. Проте Путін ані на крок не відмовився від них. Тож у такому разі у Трампа є два варіанти дій, вважає Портников. Перший варіант – це ганебна капітуляція. Другий – продовжувати тиск на Путіна впродовж усієї своєї каденції. Наскільки Дональд Трамп готовий до такого непростого вибору, наскільки він розуміє, що він прийшов стати не президентом миру, а президентом серйозної війни – це величезне питання, підкреслив журналіст. З урахуванням заяви спеціального представника Трампа з питань України та Росії Кіта Келлога щодо поступок, на які мають піти як Москва, так і Київ, Трамп обрав другий варіант. Днями він чергово заявив про можливість запровадження нових тарифів і санкцій проти Москви, якщо Росія не погодиться на припинення війни в Україні. Ці слова були сприйняті як позитивний сигнал європейськими союзниками та прихильниками України. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.